Ненажерливість, брехливість, нехтування людською гідністю та ненависть до інших народів. Як думаєте, про кого я? Так, про наших сусідів, причому документальні джерела свідчать, що вказані антилюдські цінності були притаманні росіянам з давніх давен. Наприклад, іноземці, котрі потрапляли до Московії в сімнадцятому столітті, були без перебільшення шоковані тамтешніми звичаями і традиціями. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, наскільки відрізнялися українці від московитів? Відповідь на це питання знаходимо в спогадах європейських мандрівників і дипломатів. До речі, до цієї теми я вже неодноразово звертався. Дивіться інші відео у списку відтворення під назвою «Про сусідів». Посилання залишу в описі. Поїхали! Німецький мандрівник Адам Олеарій, який відвідав Москву у тридцятих роках сімнадцятого століття, наголошував, що в тодішній Росії фактично існувало рабство. Він звернув увагу на те, що в місті багато так званих дворових рабів і холопів, у кожному маєтку князя чи знатної особи від п'ятдесяти до ста, а то і більше. Причому в панських будинках їх зазвичай не годували, а видавали так звані кормові гроші. Проте настільки мізерні, що люди постійно голодували. У місті вільно почувалися великі групи крадіїв і розбійників. Німецький мандрівник скаржився владі, що не минає ні дня, ні ночі, щоб до його будинку не вдерся злодій і щось не вкрав. Траплялися випадки, коли господарів зачиняли у їх же кімнатах, погрожуючи у разі спротиву або крику про допомогу спалити будинок і навіть убити постраждалих. Часто не рятувала й сторожа, яка ходила вулицями. Та й дворові слуги інколи не цуралися нагоди, щоб пограбувати своїх господарів. Тому місцеві знали, вночі краще не ходити без зброї чи провідників. Як стверджував Олеарій, якщо слугу чи кріпака відпускали на волю через смерть або доброту господаря, то вони відразу знову продавали себе, бо в них не було ні власного майна, ні коштів на життя. На схожу ситуацію в Московії звертав увагу інший німецький мандрівник Яків Рейтенфельс, який перебував там з дипломатичною місією в другій половині сімнадцятого століття. Поширене в країні холопство він називав рідкісним і несправедливим явищем між християнами, порівнював його із рабським ярмом, якого піддані царя досі не можуть позбутися до самої смерті, а дехто впродовж певного періоду.
Друзі, якщо ви цікавитеся не лише фактами з нашого минулого, а й інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. На думку Рейтенфельса, багато людей продавало себе у рабство через борги, інші через неможливість забезпечити своє існування. Причому батьки мали повне законне право продавати власних синів на деякий час, а чоловіки – дружин. Потрапивши раз у неволю, звільнитися вже було неможливо. Ось чому у московських можновладців годувалися по домах цілі полчища рабів обох статей, у яких народжувалися діти й одразу потрапляли під владу господаря. Згодом діти холопів виконували різноманітні функції при дворі. Вони служили посильними чи наглядачами, охороняли своїх панів, коли ті спали, стерегли майно. Годували їх зазвичай харчами настільки огидними, що вони ледь споживали таку їжу, наприклад, юшкою із шкаралуп яєць. За непослух господар міг покарати своїх слуг, правда, не мав права позбавляти життя. Варто зазначити, що цар Олексій Михайлович навіть намагався перейняти деякі європейські мистецькі традиції, але виходило не дуже. Дійство відбувалося так. Монарх дивився, сидячи на кріслі перед сценою. Його дружина з дітьми спостерігали крізь щілини спеціально обгородженого дошками приміщення, а декілька наближених вельмож стояли безпосередньо на сцені. Власне, дійство починалося з похвального звернення до царя і віршів панегіриків про нього. Коротенько процитую одне з таких звернень, яке досить показове. Нарешті настав той бажаний день, коли і нам можна послужити тобі, великий царю, і потішити тебе, лунало зі сцени. Все підданіші ми повинні віддавати свій борг біля ніг твоїх і тричі облазити їх. Велике царство твоє, але ще величніша слава про чесноти твої, котрі високо тебе вихваляють. Твоя мудрість і героїчна могутність можуть подарувати нам після тривалої похмурої війни золоті мирні часи, а справедливий суд твій і разом з ним милість, сяючи неземним світлом, роблять твій норов богоподібним.
Високі якості твої треба прирівняти до якостей богів, бо вже тепер тобі всі поступаються. І так далі. Сподіваюся, вас не знудило від цієї цитати. У жодному тогочасному історичному документі не зафіксовано, щоб українці з таким славослів'ям зверталися до своїх можновладців ні у творах, ні у побуті. Частково цю тенденцію пояснював славнозвісний картограф сімнадцятого століття Гійом Левасер де Боплан. Він писав, що українці дотепні і проникливі, вигадливі і щедрі, без хитрості і не прагнуть до великих багатств, але найбільше шанують волю, без якої не хочуть жити. Ось чому вони такі сильні до супротиву і збройних повстань, коли відчувають себе пригнобленими. Що найбільше заслуговує на увагу? Змальовуючи Московію переважно у чорних фарбах, іноземці не скупилися на епітети щодо українських земель. Наприклад, секретар антіохського патріарха Макарія третього Павло Алепський, який, подорожуючи Східною Європою всередині сімнадцятого століття, тривалий термін проживав у Москві, був без перебільшення у захваті від Києва та козацької країни, як він називав нашу землю. Характеризуючи місцевих мешканців, Павло Алепський звернув увагу на таку їхню прекрасну рису. Майже всі, за невеликим винятком, включаючи жінок і дітей, вміли читати, знали порядок церковних служб і церковні співи. До того ж священники навчали сиріт і не лишали їх неуками блукати вулицями. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Про Київ Алепський писав, що там проживало багато знатних людей, поважних панів і багатіїв. Тоді арабських гостей частували медом і пивом з великих діжок, які стояли на великих возах. Було дуже багато горілки і риби. Риба дуже дешева, всіляких сортів і видів, бо велика річка Дніпро текла біля самого міста і по ній плавало безліч кораблів. Будинки в цьому місті прекрасні, високі, збудовані з колод, виструганих зсередини і ззовні. Поряд з кожним, як біля палаців, ріс великий сад переважно фруктових дерев. Були також горіхи та виноград.
Жителі обробляли гарні городи з різними видами овочів. Купці завозять з Туреччини оливкову олію, мигдаль, рис, ізюм, тютюн, червоний сап'ян, шафран, прянощі, а також багато всілякої матерії та бавовняних тканин. На дорогу витрачають сорок днів. Жінки торгують на гарних базарах і в добре впорядкованих крамницях тканинами, хутром соболів тощо. Вони ошатно одягнені, серйозно ставляться до своєї справи, і ніхто нахабно не позирає на них. За словами Алепського, привертав увагу той аспект, що в місті є чимало вправних митців, цитата, розум яких дуже винахідливий стосовно зображення людей, як вони є, а також у змалюванні всіх страстей Господніх у їхніх подробицях. У цій країні великі сім'ї, можна дивуватися з їхніх усіляких гараздів. У них немає ні злодіїв, ні грабіжників. Ось такі спогади, друзі, причому від сторонніх, скажімо так, незацікавлених осіб. Нічого нового, правда? Вказані факти ще раз підкреслюють абсурдність путінського твердження про один народ. Ми завжди були різними, що зафіксовано в історичних документах. Чи не так? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі, па-па!